До інших міжнародних подій, як примусити Росію до миру, обговорювали прем'єр-міністр Британії та президент Сполучених Штатів Америки. Напередодні Дональд Трамп зустрівся з Кіром Стармером у Лондоні. За словами очільника британського уряду, нещодавні масовані удари Путіна по Україні – це не дії людини, яка хоче миру.
Uh, and we discussed earlier today.
Тому ми обговорили сьогодні, як можемо зміцнити нашу оборону, далі підтримувати Україну і рішуче посилити тиск на Путіна, щоб змусити погодитися на мирну угоду, яка буде довгостроковою. Ми повинні тиснути на Путіна, бо лише після того він виявляє хоч якусь схильність до дій.
Ну а Путін підвів мене. Саме так американський президент прокоментував мирний процес щодо війни в Україні. За словами Дональда Трампа, те, що відбувається між Києвом та Москвою, не має прямого впливу на Вашингтон. Проте цей конфлікт може призвести до Третьої світової війни.
Well, he has let me down. I mean, many times the people that he's that he's killed.
Я думав, що найлегше буде розв'язати ситуацію завдяки моїм стосункам з президентом Путіним, але він мене підвів. Він справді підвів.
And frankly, uh, Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainians.
Він вбиває багато людей. Але, чесно кажучи, російських солдатів вбивають частіше, ніж українських.
But he has let me down.
Мені не подобається бачити ці смерті.
I don't like to see these deaths.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося і не було б цих чотирьох років.
You know, it doesn't affect the United States. I mean, I'm war.
Я розмовляв з Путіним про Україну. Це була зіниця його ока. Я казав це багато разів.
This was something that would have never happened had I been president.
Так і було.
If I were president, it would have.
В свою чергу Путін ігнорує всі заклики Трампа до припинення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Росія прагне продовжувати свою агресію, а це означає, що потрібно активніше реалізувати ініціативи, які посилюють нашу державу.
Знову росіяни б'ють по цивільних тоді, коли весь світ і передусім Сполучені Штати закликають до миру. Ми чуємо позицію президента Трампа щодо припинення вбивств і погодилися на всі пропозиції, щоб розблокувати дипломатію. Але не чують цю позицію, схоже, у Росії. На столі масштабні угоди щодо дронів та закупівлі зброї, які Україна запропонувала Америці. Потрібні рішучі дії, щоб Росія зрештою теж погодилася на дипломатію. Володимир Зеленський, президент України.
Олег Лісний, політолог, доєднується до ефіру. Пане Олеже, вітання. Доброго дня.
Добрий день і вам.
Отже, які дії, про які дії говорить, власне, президент України Володимир Зеленський і е, лідери Британії та Сполучених Штатів? Тому що дипломатія – це важливо, але ми так розуміємо, що вчора під час зустрічі Дональд Трамп та Кір Стармер обговорювали е, ініціативи, які можуть бути направлені саме проти Російської Федерації. Як ви вважаєте, про що е, була основна ця розмова і які можуть бути результати?
Ну, за логікою подій, я думаю, що основою як і наш президент, так і, можливо, Сполучених Штатів, а також прем'єр-міністр Британії, все одно вони вважають санкції, санкційний тиск на Російську Федерацію, на її союзників, а також військову підтримку, збройну підтримку України. Я думаю, що в Британії це чітко усвідомлюють. А от чи бачить це так Трамп, я сумніваюся, оскільки, вибачте, оскільки він останнім часом намагається перекинути питання навіть санкційного тиску на Росію і партнерів на Європу, з тим, щоб відвести від себе увагу як того, хто не допомагає, і як той, хто не тисне. Тобто має бути інший адрес гніву, і зараз Трамп визначив, що це має бути Європа. І тут нічого нового немає. Проте я дуже сподіваюся на те, що британський візит, він був, по-перше, дуже якісно підготовлений і сконцентрований в першу чергу на особі Трампа. Гарно це чи погано, я думаю, що це нормально, оскільки європейські партнери зрозуміли, що з Трампом можна працювати тільки через такий вид його вітання, його позиціонування, і тоді можуть бути якісь результати. Британія, я думаю, отримала певні економічні результати, але ж і змогла, я дуже сподіваюся, зайти в зону довіри Трампа, оскільки він в гарному сенсі вразливий на чужій території до того, щоб почути когось і зробити якісь висновки. Чи, чи вдалося британській команді, я беру все загалом, да, пропрацювати цей елемент і донести до Трампа саме механізми і доцільне застосування примусу до Путіна? Вони можуть бути різними, як я казав вище, але концептуально вони не відрізняються від того, що було раніше. Просто їх треба зробити потужніше, і тоді може бути якийсь результат. Чи довезе, чи довіз цю думку і залишив її в своїй полі зору Трамп, це покаже час.